Привіт, друзі! На зв'язку я, Ніна Копаниця, і це черговий випуск програми «Культурний Франик». Що цікавого можна відвідати, які вистави переглянути і хто завітає до Івано-Франківська, дізнаємось зараз. Почнемо із театру ляльок імені Марійки Підгірянки, адже вони розпочали новий театральний сезон і готові вражати наймолодших глядачів. Репертуар театру з п'ятнадцятого по тридцяте вересня. п'ятнадцятого вересня о дванадцятій та чотирнадцятій казка для сімейного перегляду «Жираф Монс». двадцять першого та двадцять другого вересня о дванадцятій прем'єра казки «Маляр та принцеса». двадцять восьмого та двадцять дев'ятого вересня о дванадцятій та чотирнадцятій казка «Лисичка, котик, півник». Не прогавте можливість відвідати це місце щасливих дітей та емоцій. Крокуємо далі. І на черзі місце, де перебувати, це справжня насолода, де актори створюють іншу реальність і переносять глядачів у неї. Це наш драматичний театр імені Івана Франка. Що переглянути в театрі з п'ятнадцятого по тридцяте вересня? Іронічна драма «Дон Кіхот», український хорор «Калинова сопілка», драма «Дзяди». Елегія Вовчиха, лірика почуттів «Зів'ялі квіти викидають», Атонія почуттів «Венера в хутрі», музична казка «Аладдін і чарівна лампа», комедія «Оце так Анна», комедія «Наполеон і Корсиканка», обман без антракту, кар'єрні ігри, спогад на дві дії «Фелікс Австрії». Приходьте у театр, адже це місце непідробних емоцій для кожного.
А тепер час нової рубрики від культурного Франика «Опитування франківців». І сьогодні ми поговоримо про окрасу нашого міста – ратушу. Що знають про цю архітектуру? Запитання номер один. На якій площі знаходиться ратуша?
А, то якийсь квіз, я маю це і знати, так? Е, На площі Ринок.
На якій площі знаходиться ратуша?
Площа Ринок.
На якій площі знаходиться ратуша?
Площа Ринок.
Відповідь: площа Ринок. Запитання номер два. У Івано-Франківську було збудовано кілька ратуш. Яка й донині ратуша прикрашає Івано-Франківськ?
М, Якого року чи.
По рахунку.
Нехай буде третя.
Яка по рахунку ратуша й донині прикрашає Івано-Франківськ?
П'ята. Четверта.
Яка по рахунку ратуша й до сих пір прикрашає Івано-Франківськ?
Я не знаю, напевно, перша.
Відповідь. Четверта. Усі три попередні знищували або розбирали. І запитання номер три. Івано-Франківська ратуша – це єдина ратуша в Україні із громадським призначенням з позолоченим верхом. Гадаєте, це правдивий факт?
Гадай так.
Івано-Франківська ратуша – це єдина в Україні ратуша з громадським призначенням з позолоченим верхом. Гадаєте, це правдивий факт?
Так.
Івано-Франківська ратуша – це єдина в Україні ратуша з громадським призначенням із позолоченим верхом. Гадаєте, це правдивий факт?
Абсолютно.
Відповідь. Так, справді, наша ратуша є позолочена. Ось таким вийшло опитування цього разу. Дізнавайтеся більше про нашу ратушу та про її історію. І наостанок події та концерти, що чекатимуть франківців з п'ятнадцятого по тридцяте вересня. Наталя Могилевська з моновиставою «Доньки» завітає до Івано-Франківська двадцятого вересня о дев'ятнадцятій у філармонії. Щирість, натхнення, потужний вокал – усе це про концерт неймовірної Тіни Кароль, який пройде двадцять другого вересня о дев'ятнадцятій у драмтеатрі. Таяна у рамках туру «Океан» завітає до нашого міста. Концерт пройде двадцять шостого вересня о вісімнадцятій тридцять у концертному залі «Радіозавод». Великий український тур гурту «Антитіла» зустрічайте у нашому місті двадцять сьомого вересня о дев'ятнадцятій у драмтеатрі.
На цьому все. Насолоджуйтеся осінню, відвідуйте цікаві події разом з близькими. З вами була я, Ніна Копаниця. До зустрічі!